Механічний годинник Forsining Rich. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Годинник по типу скелетон, тобто як спереду, так і ззаду ви можете бачити роботу механізму. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Для того, щоб підзавести годинник, потрібно в положенні, коли штифт притиснутий щільно до корпусу, прокрутити вперед орієнтовно п'ятнадцять-двадцять обертів. Ви одразу побачите, як механізм буде працювати, а також можете ось тут побачити безпосередньо, як він підзаводиться.